Приснилися мені всі працівники стоматології «Ідеалія». Чому? Тому що я вчора зняла 55 відео і виставляла їх в свої соціальні мережі. Так як я на них підписана, так як я беру приклад, так як ми в одній групі з Зарсус, я виставляю в TikTok, і вони мені попадалися. І я, відповідно ж, беру ж багато прикладу і від них. Що я вам хочу сказати? Потрібно працювати наполегливо, і тоді буде успіх. <laughs> Я проснулася від того, що думаю, блін, круто, якщо мені сняться люди, значить, то ті, хто мені попадається в TikTok, там, чи, ну, і в TikTok, і Інстаграмі, то, значить, вони активно працюють. Значить, і я повинна снитися вам, тому що я повинна попадатися вам постійно в соціальних мережах, щоб ви знали, що я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, ікру червону чорної щуки, це аквакультура, рибка не з дикого середовища, а з рибних господарств. Квіти різні на опті поштучно пишіть. Бажаю вам всім добра, натхнення, ідеалі. Я вас відмічаю, тому що я пишаюся тим, що я вас знаю і вам бажаю успіху і всього найкращого. Дякую вам.